Вся Україна, і Наддніпрянська, і Наддністрянська, і Закарпатська, і Прикарпатська вітала як національний тріумф. Друге те, що 6 листопада він народився. Значить, 202 роки, а таке враження, що він десь тут ходить, десь він тут є. Чому таке враження? Враження тому, що оці люди, які до вас сьогодні приїхали, вони всі віддають частину свого серця і працю велику кладуть, щоб цей образ не був загублений. І найбільше старається пані Ірина в силу своєї родинної причетності і в силу того, що вона дійсно велика патріотка культури. Ми хочемо сьогодні тим людям, які будуть там, сказати про те, що вони мають велику честь і щастя жити тут, в тому селі, з такою дивною, навіть, може, химерною назвою. Голового до не станеш, пошле Маркіяна, але тут він жив, що оця присутність – це єдине приміщення в Україні, яке пам'ятає вікна, двері, стіни, підлога. Все пам'ятає оцю щасливу молоду пару.
Воно збереглося.
П'єци, дуби, липи.
І та липа під вікном.
Да, все, все.
Все, все. І оточення дуже гарне. Якщо так в майбутньому, в перспективі глянути, якщо трошки цей лужок почистити, ту воду, відповідно, поприбирати з неї всякі там зарослі, це такого місця нема. Гарне Підлисся, бо там є гора, гарні Новосілки по-своєму, але це там нема автентичного нічого, крім речей, які люди зберегли. А тут зберігся будинок чудом, чудом. То єдине місце в Україні.
А бачите, я так перебив вас, яке то провидіння Боже, подивіться. В 82-му році мене влада поперла звідси. Бо я тут мав ще торінку, БНС. Новосілка був 9 місяців на парафії і потім назад сюди прийшов.
Шляхом Шашкевича.
І потім вернулися, так.
Я чую вас, який то був промисел Божий, я не перепрошую, ви не забули.
Тому я, закінчуючи, я вам дякую. Я думаю, що ваше ім'я увійде в сучасну історію нашої культури, як людина, яка зберігала і зберігає це місце. Ми всі дуже прагнемо, щоб ви дочекалися справжньої будівлі, справжньої плебанії, сучасної, з усіма вигодами, з усіма речами. Але доки ви тут є, доки ви бережете це місце, дай вам Боже здоров'я, і щоб до вас приїжджали і спілкувалися з вами.
І вам теж. Дякую, дякую, дуже дякую. Дякую, дуже дякую, дуже гарно дякую.
Шашкевич, і я переклав цей вірш сучасною мовою і спробую цей переклад прочитати. В оригіналі він, я не буду його читати все в оригіналі. В оригіналі тільки хіба може дві строфи, щоб було відчуття, як було по-справжньому.
Я можу прочитати.
А в'єш ти до Юлії, слухай і в'єш щирим словом. А вєш ти, любко, co mi twe spojrzenie, rajski to urok o szczęścia rozwice.
Przed którym pierzcha myśli zasępienie, a cudnie rozkwita dotąd tęskne życie. A wiesz ty, duszko, co mi twe usteczka? Co kropla rosy dla piersi spragnionych, co pszczółce słodkie uściski kwiateczka, słodycz to niebios dla błogosławionych. Слово благословлених він робить з великої літери, значить, благословлених Господом Богом. Чи знаєш, слухай і вір щирим словам. Чи знаєш, люба, чим твій погляд сяє? Чарівним блиском щастя неземного, і перед ним гризота відступає, життя вогнем займається від нього. Чи знаєш, серце, чим і твій цілунок, то крапелина для грудей стражденних, для бджілки цвіту запахущий трунок, солодка розкіш неба для блаженних. Чи знаєш, мила, що в душі тріпоче, як ти мене ласкаво обіймаєш, вона сміятись, плакать, жити хоче, тяжке ярмо із пліч моїх знімаєш. Чи знаєш, Юлю, серце моє знає, ти сонце, що крізь тучі грозовії зневіреному спочив обіцяє посеред бурі променем надії. Я не сумніваюся, що були написані вірші і українською мовою, і оригінальні вірші писані по-українськи, знамениті, там і шевченківські.
Трубі і спокусою спасівка раю, хто дав силу всесильну тобі, а мені відчуття, що літаю. На тремтливому ложі листка ми росою зволожимо шкіру, нас несла у глибини ріка, навертала у втрачену віру. Ми, як риби, відбились на дні у прибережних пісках і на глині, у колисці, в гнізді в вишині, ти і я, райські діти віднині, але літо коротке для двох, тож молитву спасіння сотворим, змилостивляться ангел і Бог. Ми на грішній землі все повторимо.
Грішним дітям райське яблучко.
Дружині Маркіяна Шашкевича. Коли померла вона, вона жила 81 рік, то її внук по братові написав некролог, надрукував у відомостях в Чернівцях. І коли наш поет, уже наш сучасник Петро Шкраб'юк прочитав той некролог, він його так вразив, що він написав вірша про дружину Маркіяна Шашкевича. Я вам зараз його коротенько прочитаю. Така маленька, Боже мій, така благенька, згусток туги, спить чоловік в імлі сирій, Спить син в землі один і другий, одна одинцем, долі плин, Бог не бере в свої чертоги, де квіт буття, лише полин, життя стелило їй під ноги.
Пані Ірино, це...
Та не обірвано ні, я ще хочу далі. Та не обірвано струну, розлоги котиться відлуння, була на всю Галичину, колись і їмость, і красуня, була, цвіла, ясний портрет, і Маркіян, і слова магічні, він і вона, один дует, він і вона навіки вічні, бо вона більше заміж не виходила. І як видіння у юрбі висвічує будення наше, той образ, очі голубі, у грудях біль і мокрий кашель. Чи все пропало? Але ж ні. В розкішній аурі світання, пронизані грядущі дні його ім'ям, його діянням, і бачить, чує і зімли людей врочиста перемова і новосілки, і воли, що прах його везуть до Львова. Личаків, тиша, тлін кругом, стоїть вона, Крушинська Юля, а над некрополем його кує, кує, кує зозуля.
Це я.
Я, звичайно, не поет, поезії не буду читати, але скажу таку річ, можливо, вас зацікавить. Коли я вперше почув ім'я Маркіяна Шашкевича. 1941 рік. Німецька окупація. Вперше, після того, як було кілька років радянської влади, вперше маса людей їде на Білу гору святкувати ювілей Маркіяна Шашкевича. З нашого села, село Суходоле Бродівського району, їде велика делегація, хор, церковний хор, а він був і церковний, і не тільки церковний. І беруть участь в тій урочистості. Учасники хору, сусіди мої, беруть з собою двох хлопців, синів. Один мій ровесник, другий трошки старший. І вони обіцяють ті хлопці, що мене візьмуть на Білу гору.
Але вирішували не вони, не хлопчики, а вирішували батьки. І коротше кажучи, я опинився в ситуації, що я не поїхав туди. Але з тих пір я завжди пам'ятав, що є Маркіян Шашкевич, і треба було би, так би мовити, десь побачити ті місця, де він бував. Коли я вчився в університеті, <clears throat> то проїздив мимо Білої гори, завжди бачив той хрест, а біля хреста топографічну таку вишку, яка закривала його. От, і завжди мріяв про те, коли я потраплю туди, на цю Білу гору. Сталося це після того, як вже був створений музей Маркіяна Шашкевича, відродилася традиція вшанування пам'яті в Підлисі і так далі. Ну, а потім довелося мені бути причетним до створення Шашкевичівської комісії, організовувати видання Шашкевичіани, яка вже вийшла в 6 книгах. Готується зараз наступний том. Потім проведення шашкевицьких конференцій, яких вже є понад 20 проведено, і ще, напевно, буде проведено немало. В різних місцях, до речі. І добрались ми нарешті і поза межі колишньої Галичини, добралися до Острога, добралися до Хмельницького, і навіть вже маємо відповідну, так би мовити, ланку, Шашкевичівську ланку, недалеко від Києва, в Богуславі, в музеї, на базі музею. Там відбуваються урочистості Маркіянові у дні народження і так далі. Отже, а комісії нашій Шашкевицькій залишилося чимало зробити для вшанування пам'яті Шашкевича. І на цьому я закінчу.
В бібліотеці, в архівах і шукаю французькі моди. Чому шукаю? Тому що художник Орест Коп захотів намалювати шлюб Юлії Крушинської з Шашкевичем. І так як це була Галичина, була австрійська держава, то ми навіть знайшли викройки. І як от і зараз Орест Коп буде працювати, я впевнена на 1000%, що буде оцю побудована сучасна плебанія достойна, а тут буде самий-самий такий музей, бо тут най-най-най.
Най-най.
Так. Так що дай Боже вам здоров'ячка.
Дай Бог теж.
І хочу сказати, що отець нам стільки дав експонатів, що ми дуже-дуже вам дякуємо. Таких
І вам.
Так.
експонатів Львів не має.
Скільки пішло,
Дякую.
Щедро, щедро дав.
то ні, не то що, то
Пані Галя, а скільки зараз всього от можна, якщо порахувати фонди по Шашкевичу?
жаль, же що.
Ну, біля 3000 експонатів.
Дивіться, як сьогодні вийшло, отче.
Найбільше.
Ми сьогодні приїхали, з нами Наталя Володимирівна Гамкало, яка керує департаментом культури.
Ось таке рідко буває, що департамент виїжджає по музеях. У нас це норма нашого життя.
Ні, там дує вже фотографію, що мені зроблено.
В всякому разі, добрий, добрий крок зроблено. І тому я хочу, щоб ви сказали про цю книжку, бо ви її з собою привезли.
Дякую, Романе Мар'яновичу. Тут машині.
А я так, і сказали, про що ви думаєте про Шашкевича.
Дозволю собі сказати як чиновник, бо я, на жаль, не можу говорити як літератор, як поет чи письменник. Мені надзвичайно приємно, що є така когорта людей, яка далі просуває Шашкевича. І сьогодні зранку, коли я по родинних питаннях їздила з дітьми, в мене син Маркіян, і він, я дивлюся за кермом і оглядаюся назад, і дивлюся, а він на цій книжці припав. І я собі думаю, ось Маркіян припав до Маркіяна. Що б я хотіла сказати, що за завдання собі люди такого типу, як я, які є при владі, повинні ставити наступне, проводити, але в хорошому розумінні, агресивну промоцію Шашкевича, щоб ми його чули не тільки в час ювілею його чи в час смерті, щоб ми його відчували постійно, щоб це знала кожна дитина із самого першого класу, що вона говорить рідною мовою, тільки дякуючи Маркіяну Шашкевичу, тому що це той, хто написав першу читанку. Оце важливо, Романе Мар'яновичу, ви для мене є будителем. Як я там між паперами закопуюся, Роман Мар'янович мені дзвінок, зразу декілька вказівок, і я вже маю новий подих, знаю, що мені робити. Так.
Головне не робити навпаки.
Слухай, зроби не.
Підтримки українських видавців закуплена ось ця книжка і закуплена «Русалка Дністрова», і вона буде розповсюджена і серед музеїв, і серед шкіл.
Та, це дуже добре.
Тому я думаю, що це велика гарна справа, але робить, завжди чиновник робить тільки тоді, коли біля нього є справжні будителі його розуму.
Яблучко для вас і для Маркіянчика.
Дякую.
А для пана Ярослава, пан Ярослав підійде ближче і дістане своє яблучко.
Дякую.